Дітки однієї із шкіл відвідали цікаву виставу та екскурсію у Бродівській бібліотеці. Деталі у сюжеті. Дітки Бродівської початкової школи нещодавно завітали до Бродівської книгозбірні, де у цікавій та інтерактивній формі відбувся чудовий захід, який провели працівники дитячої бібліотеки. Спершу малечі провели екскурсію та більше розповіли про наявні книги.
Кожна книжечка буде розказувати якусь свою історію, якісь свої пригоди і таємниці. Розкаже тільки тому, хто буде читати книжечку, більше ніхто тої таємниці не дізнається.
У яскравому вишитому вбранні дівчатка та хлопчики відвідали бібліотеку. Приємно бачити, як змалечку дітей привчають любити Україну, плекати її традиції і не лише.
Сьогодні ми з вами говоримо про нашу рідну українську мову, так? О, де ми живемо, в якій державі? Україні. Молодці. І всі ми за національністю хто? Українці. Ми всі українці.
Після перегляду пізнавального відео про походження української мови діти стали свідками вистави. Для них розповіли стару добру казку «Колобок», але на сучасний лад. Згідно сценарію, лисичка в кінці казки не з'їдає колобка, а це допомагає дітям привити думку про те, що добро завжди перемагає зло.
Що ти, вовче, Бог з тобою? Я біжу сюди немарно. Знаєш, як співаю гарно.
Самі діти у захваті від вистави, їм усе сподобалося у бібліотеці, за що вони дуже вдячні працівникам.
Ну, хто тобі найбільше сподобався серед тих всіх?
Напевно, що колобок.
Чому?
Тому що він дуже гарно співає.
Подивіться і послухайте, дуже гарно. Подивіться, якщо ви ще не дивились.
Іде сніданок сам собою.
Що ти, зайче, Бог з тобою? Я біжу сюди немарно. Знаєш, як співаю гарно.
Вчителька початкових класів також висловлює подяку за організацію чудового заходу.
Ми щиро дякуємо працівникам нашої дитячої бібліотеки за можливість з дітьми відвідати цей чудовий заклад. Ну і, звичайно, дізнатись більше про нашу чарівну мелодійну українську мову.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.